Цю сумку можна використовувати по-різному. Перше, як звичайну бананку, друге, як підсумок під аптечку або ж підсумок для інструментів. Якщо ви хочете використовувати її як звичайну бананку, то з обох боків є ось такі фіксатори, які не дадуть їй відкритися повністю. Якщо ж ви плануєте користуватися нею як аптечкою або підсумком для інструментів, просто відстібаєте з боків фіксатори, вона відкривається повністю і готова до використання. Всередині є дві кишені, які застібаються, резинка, на яку ви зможете закріпити турнікет, і за бажанням ви можете докупити з'ємні панелі для ще більш зручної організації ваших речей. Спереду також є кишеня, яка поділена на три відсіки, в одному з яких знаходиться тримач для ключів. А в задній частині кишеня для цінних речей, тому що вона прилягає до тіла. Ми розмістили 4 петлі зверху і з боків бананки для того, щоб ви могли носити її в різних положеннях. І замовити її можна у кольорах: піксель, койот, олива, мультикам, чорний та чорний мультикам.